Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Сьогодні дізнаємося про суму перших членів арифметичної прогресії і виведемо формулу для її обчислення. Якось учитель запропонував своїм учням обчислити суму усіх натуральних чисел від 1 до 100, у сподіванні, що на це вони витратять багато часу. Учитель був дуже здивований, коли один із учнів за кілька секунд написав, що ця сума дорівнює 5050. Ще більше його здивувало, коли учень сказав, що ця задача насправді не є складною. Цим учнем був Карл Гаус, якого нині вважають одним з найвидатніших математиків, навіть називають королем математиків. З'ясуймо тепер, як юному Гаусу це вдалося. Він виписав всі доданки від 1 до 100, а під ними виписав ці ж доданки у зворотному порядку. Можна помітити, що сума у кожному стовпці дорівнює 101, і таких стовпців 100. Відповідно, якщо додати усі числа у цих двох рядках, отримаємо 101 помножити на 100, що дорівнює 10 100. Оскільки кожне натуральне число від 1 до 100 зустрічається у цій сумі двічі, то ця сума у два рази більша за суму усіх натуральних чисел від 1 до 100. Отож, шукана сума дорівнює 5050. Тепер спробуємо використати цей підхід, щоб поширити на довільну арифметичну прогресію. Нехай АН – арифметична прогресія. Позначмо суму її перших n членів за Sn. Теорема 1. Для арифметичної прогресії АН сума перших n її членів Sn дорівнює А1 плюс АН поділити на 2 і помножити на n. Доведення. Аналогічно до методу Гауса випишемо доданки А1, А2 і так далі АН та під ними випишемо відповідно у зворотному порядку АН, АН-1 та і так далі А1. Скориставшись означенням арифметичної прогресії, а саме тим, що кожен її член, починаючи з другого, дорівнює попередньому плюс різниця прогресії d, замінімо у першому рядку А2 на А1 плюс d, А3 на А1 плюс 2d і так далі до А1 плюс n-1d замість АН. У другому рядку будемо від АН поступово віднімати d. Тобто замінимо АН-1 на АН мінус d, АН-2 на АН мінус 2d і так далі до АН мінус n-1d, що дорівнює А1.
Зауважмо, так само як і у методі Гауса, сума у кожному стовпчику дорівнює А1 плюс АН. Отож, додавши відповідно доданки у лівій та правій частинах рівностей, отримаємо, що 2sn дорівнює А1 плюс АН помножити на n. Поділивши обидві частини цієї рівності на 2, отримаємо шукану формулу для знаходження суми n перших членів арифметичної прогресії. Застосуємо ці знання на практиці. Задача 1. Чому дорівнює сума перших 5 членів арифметичної прогресії АН, якщо А1 дорівнює 3 і А5 дорівнює 7? Розв'язання. Із теореми 1 випливає, що S5 дорівнює А1 плюс А5 навпіл і помножити на 5. Підставивши відповідні значення А1 та А5, отримаємо, що S5 дорівнює 3 плюс 7 навпіл і помножити на 5, що дорівнює 25. Задача 2. Знайдіть суму 10 перших членів арифметичної прогресії АН, якщо А1 дорівнює 2 і D дорівнює 4. Розв'язання. З теореми 1 випливає, що S10 дорівнює А1 плюс А10 навпіл і помножити на 10. У цьому виразі нам відомі усі величини, окрім А10. Пригадавши формулу n-ного члена арифметичної прогресії, отримаємо, що А10 дорівнює А1 плюс 9d. Підставивши замість А1 та d відповідні значення з умови, отримаємо А10 дорівнює 2 плюс 9 помножити на 4, що дорівнює 38. Тепер нам відомі усі величини, необхідні для обчислення S10. Підставивши значення А1 та А10 у вираз для обчислення S10, отримаємо S10 дорівнює 2 плюс 38 навпіл і помножити на 10, що дорівнює 200. Задача 3. Місця в одному із секторів цирку розташовані так, що в першому ряду їх 7, а у кожному наступному на 4 більше, ніж у попередньому. Скільки місць у цьому секторі, якщо він містить 12 рядів? Розв'язання. Позначмо АІ за кількість місць в ряду І. З умови задачі випливає, що послідовність АН є арифметичною прогресією з різницею 4. Адже кожен наступний член послідовності, починаючи з другого, дорівнює попередньому плюс 4.
Тоді кількість місць у секторі дорівнює S12, що з теореми 1 дорівнює А1 плюс А12 навпіл і помножити на 12. У цьому виразі нам невідоме лише значення А12. За аналогією до попередньої задачі А12 дорівнює А1 плюс 11D. Підставивши замість А1 7 та замість D 4, отримаємо, що А12 дорівнює 7 плюс 11 помножити на 4, що дорівнює 51. Тепер, підставивши А1 дорівнює 7 та А12 дорівнює 51, у вираз для S12 отримаємо S12 дорівнює 7 плюс 51 навпіл і помножити на 12, що дорівнює 348. Сьогодні ми з вами навчилися обчислювати суму перших членів арифметичної прогресії та дізналися про знамениту задачу Гаусса. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!